Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні важлива дата для кожного з нас – День пам'яті захисників і захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Згадаємо їхні імена, їхній подвиг, їхню хоробрість, схиляємося перед їхнім героїзмом і зробимо усе, щоб самопожертва наших воїнів ніколи не була забута. Наш спільний обов'язок – побудувати Україну гідну пам'яті героїв. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Прошу сідати. Робимо все, аби Україна перемагала і Україна змінювалася. Робимо це вже зараз. Виконуємо взяті на себе соціальні зобов'язання. У серпні держава виплатила пенсій майже на п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Фінансуємо житлові субсидії, запускаємо проєкт з їх оформлення в один клік через Дію і портал Пенсійного фонду. Продовжуємо відбудову. За програмою «Є відновлення» погодили виплату майже вісімсот тридцять вісім мільйонів гривень за пошкоджене житло. Почали прийом заявок від українців, чиї оселі цілком зруйновані. У межах програми пільгового іпотечного кредитування «Є оселя» вже понад дві цілих шість десятих тисячі українських родин отримали кредити на житло. Це переважно військовослужбовці, педагоги, медики. Робимо ставку на малий і середній бізнес як локомотив відбудови та розвитку. У межах програми «Є робота» вже видано мікрогрантів на один цілих сім десятих мільярдів гривень на власну справу і на два цілих шість десятих мільярдів гривень грантів на розвиток переробних підприємств. Доступні кредити за програмою п'ять сім дев'ять дають бізнесу обігові кошти, дозволяють інвестувати та розвиватися. Від початку повномасштабної війни сто тридцять сім мільярдів гривень виплатили для майже тридцяти шести тисяч бізнесів по цілій країні. Безпрецедентне фінансування уряд виділив на швидке відновлення. Це понад сорок три мільярди гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Це кошти на терміновий ремонт енергетичних об'єктів до початку опалювального сезону, на підтримку громад, які постраждали від російських терактів, на будівництво водогонів на Дніпропетровщині, на школи, лікарні, укриття та багато інших об'єктів, які потребують відновлення.
Уряд проводить чітку політику солідарності з громадами та регіонами. Цього року в регіони спрямовано вже понад сто вісімнадцять мільярдів гривень державних дотацій та субвенцій на відбудову, на освіту, на соціальну підтримку. Ми даємо ресурс і вимагаємо його ефективного використання. Сьогодні ухвалюємо важливу постанову про перерозподіл субвенцій в один кома сім мільярдів гривень на реалізацію проєктів відновлення в регіонах. Це кошти Європейського інвестиційного банку, які ми спрямовуємо на підконтрольні Україні території в бюджети міських, сільських і селищних громад. Також хочу подякувати усім партнерам, які допомагають нам фінансово. Завдяки цій солідарності ми можемо фінансувати всі витрати, про які я казав вище. Цього року ми вже отримали близько тридцяти мільярдів доларів. Лідери підтримки – Європейський Союз, Сполучені Штати, Світовий банк та ем ве еф. Але для України цінний будь-який внесок у нашу стійкість та у нашу перемогу. І ми вдячні всім нашим партнерам, які допомагають нам і підтримують нас фінансово. Єднаємо зусилля всього цивілізованого світу проти російського тероризму, наближаємо перемогу та мир для України та Європи. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!